Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у місті Кам'янське Дніпропетровської області по вулиці Лермонтова. Друзі, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок з загальною площею 60 квадратних метрів. Ділянка 6 соток. Всередині будинку 4 кімнати, простора кухня та санвузол, який ще треба доробити. Заведений газ та вода, є газовий двохконтурний котел. Замінене лише одно окно на металопластикове, решта дерев'яні. Будинок охайний, можна заїжджати та жити. На ділянці є гараж, літня кухня, літній туалет та гарний фруктовий сад. Поруч є уся необхідна інфраструктура. Є зупинка громадського транспорту, є школа та дитячий садок. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.